Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крот, і сьогодні я хочу поговорити про четвірок у Wuthering Waves. Що з ними робити, чи варто їх прокачувати, і якщо ви вже вирішили це зробити, як це робити правильно і краще, щоб отримати найбільший профіт. Що ж, почнемо з дамагерів четвірок у цій грі. Хто ж в нас є? З дамагерів, тобто персонажів, які виконують лише цю роль, в нас один персонаж поки що. Це Чіса. Вона мені дуже подобається, вона в мене S6, і я її прокачав просто тому, що захотів. Загалом її перформанс на бій дуже навіть маленький, однак в комбінації з Чанлі, п'ятизірковим персонажем, який в мене є, вона отримує бафи демеджу Liberation та Fusion її типу шкоди.
Plan with convention, then conquer by ingenuity.
А так як в Чіси, якщо нею грати як burst дамагером, більша частина демеджу це саме Liberation, то виходить, що з Чанлі в цій комбінації це досить класний варіант використання персонажа, тому я вважаю, що в даній команді в комбінації з Чанлі Чіса досить класний персонаж. Поза цим, нею грати досить складно, тому що вона не може блокувати, і їй доводиться значно складніше в тих файтах, коли блокування допомагає знімати toughness bar супротивників. Однак вона має свій плюс. Якщо подивитися на її контрудар, то він найсильніший у грі. Dodge Counter – це те, що спрацьовує після того, як ми виконали Perfect Dodge, ми можемо натиснути звичайну атаку і зробити ось цей Dodge Counter. Як бачите, множник тут просто космічний, наче це якась, не знаю, там навичка чи форте. А якщо ми подивимося, ну, не знаю, у Чанлі в мене десятка, то в неї Dodge Counter вже слабший. Це п'ятизірковий персонаж, в мене 10-та кнопка, а тут Dodge Counter, скільки тут? 250. В Чіси 10-та кнопка буде вже, скільки тут, ось так треба натиснути, в Чіси буде 340. Ну, ви розумієте, це чотирьохзірковий персонаж, але саме Dodge Counter Damage в неї найбільший. Зараз є один бос, який чудово спроєктований для битви за Чісу, це Crownless, тому що певний час його треба саме доджити, а не блокувати, поки в нього немає toughness бару. В цьому випадку Чіса отримує найбільший профіт. І я бачив багато відео, де за Чісу це робиться значно простіше, ніж за інших персонажів. Це досить дивно, але це так. Я закривав п'ятий рівень, здається, теж за Чісу. Шостий я просто поки не пробував, там все ваншотає, тому я вирішив, ну його. Отже, щодо Чіси та решти персонажів, крім неї, в якості дамагера може виступати ще Данджін, вона щось середнє між sub-DD та main DD, дуже часто її використовують як main DD в рамках соло-проходження, тому що якщо все робити ідеально на ній, то цей персонаж показує неймовірний damage, як для четвірки, та і загалом, мабуть, серед п'ятірок теж в неї немає конкурентів, якщо вона все робить ідеально і ви можете не помирати, вона весь час грає на одному ХП чи близько до того, і якщо все класно натискати, однак грати на ній, мабуть, найскладніше у цій грі.
Sometimes I get I didn't starve the
І ще одним персонажем, якого можна використовувати як ДД, це є Альто.
Nice pick. You won't regret choosing their service.
Він теж класний дамагер, але геймплей на ньому мені не дуже подобається, тому, як бачите, я його ще не прокачував. Однак, якщо ви хочете використати його як main ДД, то він теж може це зробити. Можливо, звісно, не так класно, як персонажі, які створені для того, щоб бути ДД, але, як бачите на моєму аккаунті, то в мене я поки що не крутив виключно ДД, і мій перший ДД буде це Камелія, яка в наступному патчі з'явиться, я буду її крутити.
Yes, I see my way clear.
Тому до цього в мене були тільки стандартні ДД і того, якого нам дали безкоштовно, тому решта персонажів,
I see my way clear. The experiment begins.
No rush.
тобто двох інших персонажів, яких я крутив з лімітованих, то обидва ці персонажі не є main ДД.
No rush. The impatient ones will fall right into the no rush. The impatient ones then conquer by ingenuity.
Чанлі може виконувати таку роль, однак я не можу її назвати повноцінним ДД, тому що все ж таки її аутро саппортське, і коли з'явиться кращий варіант за Чісу на її роль, тобто Liberation Damage Fusion персонажа, якого буде класно бафати Чанлі, і найкраще, щоб це був якийсь Burst Damager, який ще й буде бафати навичку.
Plan with convention, then conquer by ingenuity.
Тоді Чанлі буде бафати того персонажа, а той персонаж буде бафати Чанлі, і вони будуть між собою перемикатися. Можливо, це буде класно реалізовано, я зараз поки не знаю, як це буде виглядати, але тим не менш, я сподіваюся, що такий персонаж в майбутньому з'явиться. Щось я забагато вже кажу про решту персонажів. Переходимо до четвірок, які є варіанти. Я, в свою чергу, прокачав кілька четвірок і
I should try to smell more.
Anything I can help you with?
використовую їх. Першою четвіркою в мене був Юану, і його я використовую як хілера. Він в мене в хіл-сеті, поки що не докачаний, я цим ще займаюся. От він в мене S6, і є ось цей кастет, який при автоатаках хілить. Таким чином, я активую хілерський сет, і він в мене займає слот хілера. Завдяки своєму сіквенсу, здається так, четвертому. Він дає ульту кожні 20 секунд приблизно, і на 10 секунд в мене є щит. Для цього саме я йому і збирав достатню кількість відновлення, щоб, не парючись, завжди мати цю ульту. Але і крити трішки зібралися, тому інколи від нього навіть якийсь відносно невеликий, але все ж damage є. Тому я думаю, що варто буде його докачати, а саме його ульту і Resonance Skill, плюс усі пасивочки, щоб все ж таки якийсь damage від нього теж отримувати. Щодо решти персонажів, який у вас є варіант? Ви можете прокачати, як я зробив, і одягнути, прокачати скіли там і так далі. От, або у вас є шлях просто взяти хілера, який може це робити, дати йому нульові ехо, зібрати сет, дати якусь зброю будь-яку, не прокачувати взагалі її, хоча вона в мене S6, і використовувати просто для того, щоб вона активувала сет.
Why hesitate if you know what you want?
Все. Вона у вас буде саме для цієї задачі і займати слот хілера, бафати, ви на неї будете перемикатися, давати навичку і все. Однак, чому я не обираю такий шлях? Багато людей прокачують лише ДД, вкладають купу вейвплейту саме в прокачку ехо для main ДД. Я цим не займаюся. Як бачите, в мене майже всі персонажі, яких я використовую, вони з 25-ми ехо, з якимись скілами, щось там прокачано, тому що я вважаю, що мені цікавіше, щоб усі персонажі були достатньо добре зібрані, щоб їх не ваншотали. Тому що якщо я візьму таку байджу на останній поверх тауеру, і там мене бос вдарить, то байджу така з 7000 хп, вона просто помре. Я не хочу такого, і я не хочу, щоб мені довелося ретраїти, тому що в мене помер якийсь персонаж. Саме тому в мене ось, наприклад, я нещодавно прокачав Санхуа, і вона в мене 80 рівня, 14 тисяч хп, цього більш-менш достатньо, щоб персонаж не помирав з одного, а інколи навіть з двох ударів.
I should try to smile more, you say. Like
Цього вистачає, щоб зробити помилку, і я от на такому рівні, в мене ще є, наприклад, Мортефі, він теж 80 рівня, я приблизно до такого рівня і докачую персонажів.
This quick. I've experiments underway.
Поки що в мене немає другого пістолету, тому для Мортефі я його забираю в чіси. Отакий в мене Мортефі. Тобто, як бачите, приблизно ці персонажі одягнуті на одному рівні.
I should try smile more, you say. Like this.
Вони обидва зібрані в сети саппортські, що Мортефі, що Санхуа, і я використовую їх поки що як другий слот персонажа. Однак, якщо вам дуже хочеться, то є спосіб використати такого персонажа в якості хілера. Це теж можливо. Для цього нам потрібне ехо, ось це здається. Так, використавши це ехо, ми втратимо частину ХП, а потім почнемо хілитися. І це активує сет. Здається, я не пам'ятаю, чи працює це, зараз перевіримо. Ми маємо 1208 ХП. Нам треба когось вдарити цим ехо. Так, моментик, моментик.
Оп, втратили ХП. А коли хілитись я почну? О, хілюся, хілюся, хілюся.
Why?
Оп, дивіться, працює, працює. Тому за рахунок цього ехо можна зробити з будь-якого персонажа хілера, абсолютно з будь-якого.
Why hesitate if you know what you want?
Я не впевнений, що це варте того, тому що є персонажі, які хілять, але якщо вам хочеться, то загалом за рахунок цього ехо можна зробити з будь-якого персонажа хілера. Та я вважаю, що другий слот персонажа має бути представлений певним персонажем. Це може бути Мортефі, це може бути, як я використовую Санхуа зараз, це може бути Чанлі, вона теж може другим персонажем бути, це може бути Їнлін, вона зараз, мабуть, найкращий другорядний персонаж, ну, на мою думку, ще є Жежі, але Їнлін, мені здається, трохи більш зручним персонажем, хоча вони, мабуть, приблизно рівні. Також є в нас ще Ян-Ян, вона теж класний персонаж, як бачите, вона в мене зібрана в рандомні якісь шматки і з зброєю на концерту і енергією. Чому саме такий варіант збірки в неї? Тому що я на неї концерто не люблю набирати, це, на мою думку, досить складно, тому що вона обов'язково має виконати свою заряджену атаку, своє форте, інакше вона не зможе набрати достатньо концерту. Тому я зазвичай даю ульту навичку і в наступну ротацію даю ульту навичку, і тоді набирається концерто. Якщо ви пам'ятаєте, то щоб активувати ось цей Moonlight Cloud Set, то вам треба використати аутро своє на наступного персонажа. Я не запарююся, тому вона в мене лише для перших поверхів, інколи раніше використовувалася, тому я її не прокачував, і вона в мене одягнута просто в якісь рандомні шматки. Зрештою, можна одягнути її просто в плюс нульові ехо, і все працюватиме. Щодо того, чи варто витрачати ресурси на чотирьохзіркових персонажів. На жаль, в цій грі вартість прокачки чотирьохзіркового персонажа і п'ятизіркового вона рівна. Мені дуже подобається, як це зробили в Star Rail, там чотирьохзіркові значно дешевші за п'ятизіркових, і там я прокачую чотирьохзіркових просто тому, що щоб протестувати його, і мені не шкода цих ресурсів. В цій грі, як і в Геншині, вони прокачуються однаково дорого. І персонажі з корисних, які я можу назвати такими, серед чотирьохзіркових, є Ян-Ян, якщо вам потрібне стягування та додаткова енергія, Мортефі, якщо вам потрібні скоординовані атаки та швидка ротація через концерто, і Санхуа, якщо вам потрібен найуніверсальніший саб-ДД персонаж зі швидкою ротацією через концерто.
I should try to smile more, you say.
Плюсами усіх цих персонажів є те, що на своєму останньому сіквенсі вони бафують 20 атаки усій команді. Це є і у Санхуа, це є і у Мортефі, він в мене S6, ось вона, баф на атаку. Це є у Ян-Ян. Ось наші 20% атаки після використання її форте. Так, звісно, якщо вона у вас буде S6 і ви хочете використовувати ось цей баф, то вам доведеться навчитися давати її форте. Я знаходив відео, де людина розповідала, як це правильно робити, щоб на кожну ротацію вона могла використовувати своє форте, але поки що я, як бачите, її не прокачав і не тренувався це робити. Це досить складно, мені здалося на перший погляд, але, можливо, в майбутньому я навчуся ці її квіксвапи робити, щоб правильно збирати на неї форти. Щодо таких персонажів, як Данджін, Альто, Тао Ці, Юан У, Чіса і Байжі, то я не можу назвати цих персонажів дуже корисними. В майбутньому усі вони будуть замінені іншими персонажами. Тому що фішка Мортефі, фішка Санхуа та фішка Ян-Ян в тому, що їхні бафи будуть ще довго корисними.
I should try to smile. Let's reach farther destinations together.
Я маю на увазі, звісно, їхні аутро. В Ян-Ян це енергія, енергія буде корисна завжди, якщо вам не вистачає вашому ДД, наприклад, недостатньо гарні ехо ви зібрали і вам потрібно більше відновлення. Мортефі дає 38% для хеві атаки і будуть з'являтися в будь-якому випадку, це не лише генерал, а будуть з'являтися ще персонажі, які потребуватимуть цей баф. І так само Санхуа, вона бафає basic атаку на 38%, і будуть з'являтися персонажі. Зараз це лише Енкор, і ви знаєте, якщо не знаєте, то я вам зараз це кажу, команда Енкор та Санхуа – це найсильніше, що ви можете взяти з безкоштовних команд. Навіть команда з новим персонажем, якщо у вас немає хорошого тіммейта для нього, ви також будете брати туди Санхуа. Настільки це класний саппорт. Навіть якщо вона не бафає цим, її концертогенерація настільки класна і зручна, що вона займає найменше часу серед усіх взагалі персонажів. Конкуренцію їй може скласти лише Їнлін, і то, якщо у вас є другий sequence, він дає нам додаткову енергію форте, ну і ще ultimate, але це таке найголовніше, що воно дає нам більше енергії форте, і це суттєво прискорює нашу ротацію. Завдяки цьому вона швидше набирає форте і швидше набирає концерту. Решта персонажів не можуть похвалитися настільки швидким набором концерту. Навіть Мортефі, він трішки йому доводиться або зробити два інтро, а це не так просто, або робити квіксвапи, щоб він більше звичайних атак ще зробив, або доведеться постріляти на ньому, щоб добити десь 25% концерту, щоб він міг перемкнутися і дати свій баф. Щодо використання цих персонажів поза їхніми командами, тобто там, де вони не можуть це бафнути з користю, то ці персонажі варті прокачування. Якщо ви хочете взяти там Мортефі, він, бачите, він в мене з 10-ю ультою, тут в мене теж все більш-менш прокачано у Санхуа. Якщо ви хочете використати цих персонажів в командах, де ви цей баф не можете повноцінно використати, тоді в цих командах варто мати цього персонажа прокачаним, щоб від нього був сильніший impact на результат бою. Тобто, щоб ці персонажі щось дамажили. Повна ротація моєї Санхуа зараз дамажить приблизно 80-100 тисяч в залежності від ситуації та кількості ворогів на полі бою. Це досить багато, враховуючи, що main DD може надамажити десь 300-350 тисяч, і для sub DD додати ще там навіть 80 тисяч – це досить багато. Мортефі може надамажити навіть більше, тому що поки він знаходиться на полі бою, він щось дамажить, і також він дамажить поза полем бою. Звісно, це не те саме, що Єнлін чи Жежі, які створені для того, щоб дамажити поза полем бою, і які дамажать більше, бо вони, ну, як мінімум, п'ятірки. Тому, якщо ви хочете за рахунок четвірки щось надамажити, то, звісно, це має свої обмеження, і розігнати damage таких персонажів, як Мортефі чи Санхуа, буде складніше, значно складніше, ніж це зробить, наприклад, Єнлін. Щодо моєї поради, кого варто прокачувати, а кого ні. Якщо ви хочете прокачати четвірку, то я раджу все ж дочекатися шостого сіквенса. Виняток тільки Санхуа.
I should try more, you say?
Її варто прокачувати в будь-якому випадку.
Like this.
Це, мабуть, найкращий персонаж у грі, не найсильніший, а найкращий, тому що її генерація концерту неймовірно швидка. Для того, щоб ви упевнилися у цьому, я просто покажу, як це працює і настільки вона класна. Як бачите, зараз в мене концерту на нулі, правда, в мене ще ульти немає, але я думаю, що я її зможу відновити. От.
I stand ready.
Показую, як це все виглядає з нею.
Clarity shines. Stay behind me. Frozen blockade.
Ульта пішла, зарядили. Кілька атак, все.
Change of
Оп.
All fired up.
Ой, в мене пістолет не той. Ну нічого страшного. <laughs>
It's morphin' time. Stay behind me.
Shackles be gone.
Як бачите, швидкість, з якою вона може заряджати концерто, просто неймовірна.
Let's give them hell.
І все. Ну, звісно, якби в мене була нормальна зброя тут, то все було б, звісно, простіше і швидше.
Me.
Я б за одну ротацію вже б вирішив це питання з цим монстром. Як бачите, різниця в атаці просто космічна. От настільки Санхуа неймовірний персонаж, просто неймовірний. І в мене вона першого сіквенсу.
I should try to smile more. Like this?
Звісно, я б дуже хотів її мати шостого сіквенсу, але як вже є. Санхуа, як ви розумієте, ця зброя у вас, скоріш за все, є, тому що ви її крутили для Хавок Ровера, і її можна використовувати, звісно, і на Санхуа. Так само можна Санхуа брати і до Ровера. Її можна брати до будь-якого персонажа. Це, як бачите, навіть враховуючи те, що я за Чісу дамажу здебільшого іншими кнопками, навичкою, ультимейтом, кілька автоатак дав, але я все одно отримую баф від сету, ось цей 22,5%.
I should try to smile more, you say. Like this?
Я все одно отримую баф від гуски, скільки тут 10, здається, відсотків, 12%. Тому це все одно варте того. У випадку з Мортефі, то тут ми ще можемо одягти цей пістолет, який нам дасть ще 10%. Якщо він у вас персонаж C6, то ще дасть 20% атаки зверху. Звісно, якщо в Санхуа в мене була б C6, тоді це теж було б ще 20% атаки. І це все вкупі, навіть якщо ви не отримаєте оцей бонус, це все одно супер круто. Тому в майбутньому, коли вона в мене буде прокачана до S6, я, мабуть, їй усі десятки дам і буду її використовувати як персонажа досить часто в багатьох ситуаціях. Як бачите, навіть якщо вона не заходить зі свого форте, то є все одно варіант, як це зробити.
Appear before like winter death. A change of perception.
Оп!
It's morphin time.
Ульта пішла. І добиваємо. Отак це і працює. Давайте заберемо це ехо. <laughs> От і все. Щодо решти персонажів, то, звісно, якщо у вас є генерал, який зараз в банері, ось цей от Джін Юан чи Джіян, от, якщо він у вас є, то Мортефі раціонально прокачувати, навіть якщо у вас на ньому немає сіквенсів.
Try to smile more, you say. Experiments in the way.
Але Я бажаю вам, звісно, отримати четвертий хоча б sequence Мортефі, тому що він значно збільшує його damage.
I should try to smile more, you say.
Четвертий sequence Мортефі збільшує тривалість його ультимейту на 7 секунд, а початкова тривалість 10. Тобто це збільшує damage його ультимейту на 70%. Це дуже круто і дозволяє Мортефі використовувати ульту на початку ротації, що теж трішки збільшує damage самого Мортефі під час його власної ротації. Тому я, звісно, бажаю вам більше сіквенсів на Мортефі, але навіть якщо їх немає, то у випадку з Діяном його варто прокачувати, і він корисний. Щодо решти четвірок, то якщо хочете, то я вас зупиняти, звісно, не буду. Однак я вважаю, що більшість четвірок варто прокачувати тільки якщо у вас є шостий sequence цих четвірок.
Let's reach far destinations together. Sometimes respect what let's reach.
Тому що impact на результат бою від них буде не такий суттєвий, якщо це не буде спеціалізована пачка. Тобто, якщо ви прокачуєте Санхуа для Енкор, наприклад, то це буде цільове використання персонажа, тому що Енкор весь свій damage майже спричиняє звичайними атаками.
I should try to smile more, you say. Another adventure?
У випадку з Мортефі, то для Діяна це теж буде найкращим використанням Мортефі і варте того, навіть якщо у Мортефі немає сіквенсів.
I've experimented away.
І так дивіться на усіх персонажів. Щодо Ян-Ян, то коли вона в мене буде S6, скоріш за все я її прокачаю, тому що на S6 від неї буде досить багато профіту.
Reach farther destinations together.
Як бачите, тут в нас збільшується на цілих 95% damage її форте, а тут на 85% збільшується damage її ультімейту. Тому тут ще й скіл збільшується, ще й сила і радіус втягування від її навички. Тому загалом всі її сіквенси досить корисні, і на останньому сіквенсі тут ще й баф атаки. Тому я думаю, що з шостим сіквенсом я вже прокачаю її і навчуся за неї грати. В деяких ситуаціях я думаю, що вона буде суттєво допомагати за рахунок свого стягування. В цьому відео я намагався розповісти про те, що четвірки варті уваги у цій грі, і поки що impact від них на результат бою досить суттєвий, тому прокачувати їх досі можна. Однак в майбутньому пам'ятайте, що четвірки здебільшого вони не будуть дамагерами, вони будуть саппортами. Тому ті персонажі, які в своєму наборі скілів мають саппортські властивості, тобто саппортське аутро, вони будуть використовуватися і в майбутньому, якщо ви не будете крутити цільових саппортів для бафу ваших main DD.
I should try to smile more, you say. No? Maybe like this. I may have overdone it.
Врешті, звісно, крутіть і прокачуйте того, кого вважаєте за потрібне і хто вам подобається. Бо якщо вам не подобається грати, то і сенсу прокачувати персонажа немає. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!